Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Вчора почула, що не знаю, які ясновидиці, які тарологи і хто впровадили таку думку, що вони бачать, що буде розділена, поділена Україна. Так? От давайте ми з вами перевіримо, що нам покажуть вищі сили. А я звертаюсь до світлих сил, тому прошу показати, будь ласка, глядачам і мені, чи буде розділена Україна найближчим часом на частини. Я зрозуміла, чому ведуться ці розмови і чому вони впроваджуються в маси. І тепер люди хвилюються, переживають і не можуть зрозуміти, де шукати правду. По-перше, я рекомендую всім заспокоїтися. Україна є, була і буде. По-друге, дивіться, випала карта вищих сил, ось вона. Карта вищих сил. Вищі сили приходять зараз, в цей момент, саме сьогодні, нам на допомогу. І допомагають нам всеціло вийти з цієї складної ситуації, тобто війна, обстріли, весь цей жах, який триває вже роками, вищі сили будуть робити все і допомагати, щоб все це закінчилося. Це дуже гарні карти вийшли. І також, дивіться, випадає карта стабільності, стабільний устрій державний. Тобто буде Верховна Рада, президент, все буде стабільно і законно, от по цих картах. Тут, бачите, показують, що таємні рішення обговорюються, таємні рішення. Тобто ми ж питалися про розподіл України. Таємно намагаються впливати на цю ситуацію. Щоб Україна... Є дуже багато зацікавлених осіб і людей, і політиків, і країн, які дуже зацікавлені тим, щоб розподілити Україну. Ось вони йдуть розмови. Особливо про окуповані території йдуть розмови, тому що тут випала карта відлюдника. Тобто тут йде одна частина цілісна України, а тут йдуть саме розмови про окуповані території.
Але ці плани їхні, які вони, от це хто це говорить, то знайте, що вони грають під дудку тих, хто таємно дійсності обговорює, щоб так сталося. Тому що насправді вищі світлі сили показують нам, що вони допоможуть і зроблять все для того, щоб цього не сталося. І ці підводні течії, підводні домовленості, підводні якісь такі, про які ми не знаємо, і ми такі чуємо, випливають деякі лише до нас доходять слухи, десь хтось почув щось. Це, знайте, що це йде обговорення таємне людей, які зацікавлені в наших окупованих територіях. Але слава Господу Богу, дивіться, яка гарна карта випала. Сама перша карта, сама основна, випала карта світлих вищих сил, які нам допомагають по цій карті вистояти, стати, вірніше, бути, як завжди, цілісною державою. Четвірка – це чотири сторони України, цілісність, державність, все так, як має бути. Все вищі сили нам допомагають. І слава Господу Богу Святому, що вони нам допомагають. Тому що тут аж три учасники, тобто це можуть бути три країни, три бізнесмена, три якихось, тобто троє обсуждають, як би це зробити. Чи насправді поділиться Україна? Чи насправді поділиться? Чи насправді буде поділена Україна? Дивіться, які гарні, Боже, які прекрасні карти випали. Я просто вже давно таких не бачила. Подивіться, показують, що зараз складні часи. І зараз в нас є окуповані території. Але подивіться, які прекрасні карти в майбутньому, недалекому майбутньому, буде карта перемоги. І знову четвірка, все буде стабільно в нашому домі. Жоден кирпичик, жоден камінчик, жодна те, як було, так воно і буде. Коли буде перемога, всі чотири сторони, як були, так і будуть нашими. Тому не слухайте, вірте. І ви, коли ви вірите, ви притягуєте це, і ви допомагаєте світлим вищим силам реалізувати всі ці сценарії. Коли ви слухаєте тих, хто говорить такі речі і повторюєте їх, тоді реалізуються погані сценарії. Тому давайте будемо разом довіряти і спільною думкою підживлювати і допомагати світлим вищим силам вибудовувати нам ось таку прекрасну картину, коли все прекрасно, перемога і цілісна Україна. Слава Україні, героям слава!